У Вербну неділю окупанти завдали чергового воєнного злочину проти цивільного населення. Удар балістикою по Сумах, в результаті якого загинуло 34 людини і ще 117 поранено. Вже відомо, що терористичний удар по Сумах окупанти завдали двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Більше детально про цю трагедію дивимось далі.
Кривавий недільний ранок. Близько 10-ї у Сумах пролунало декілька вибухів. Згодом стало зрозуміло, що окупанти ударили по самісінькому центру міста двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Внаслідок терористичної атаки зруйновані будівлі, сотні поранених та десятки загиблих. Серед жертв – діти. За попередньою інформацією, епіцентром російського ракетного удару стало приміщення Регіонального центру захисту прав людини. Про це заявив омбудсмен України Дмитро Лубінець.
Це навмисне знищення мирного населення у вихідний, коли люди виходять на вулицю, коли вони найменше захищені.
Російська ракета влучила поруч з громадським транспортом, де знаходились люди. Очільник Сумської ОВА повідомив, що найбільше жертв було у тролейбусі, де майже всі пасажири загинули. Удару завдали ракетами з касетним спорядженням. Свої співчуття українцям висловили лідери європейських держав, які засудили агресію Росії проти мирного населення.
Наші серця з родинами загиблих і поранених. У цю важку годину Литва підтверджує свою непохитну відданість підтримці України.
Жахливий приклад того, як Росія посилює атаки, в той час як Україна прийняла безумовне припинення вогню.
У світі не вистачає слів, щоб описати нелюдськість і зло Росії. Наші серця з Україною. Щирі співчуття всім, хто постраждав від атаки в Сумах.
В той час пропагандистські ЗМІ заявили, що удари були завдані по промисловому об'єкту. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Україна передає інформацію про воєнний злочин усім партнерам і міжнародним інституціям. Він наголосив, що другий місяць поспіль Росія відмовляється прийняти пропозицію США про повне припинення вогню, яку Україна безумовно прийняла 11 березня. Натомість Росія посилює терор. Дні жалоби за загиблими у Сумах оголосили у різних містах України.